Слава Україні! Шановна коломийська громада, ми сьогодні зібралися на чергове наше віче. Визначились ми вчора, що проводимо, як і вчора, одногодинний попереджувальний страйк. Вчора він переріс в трьохгодинний попереджувальний страйк. Вчора Євромайдан не погодився з тим, що влада висуває вимогу до опозиційних лідерів визнати те, що це були екстремістські дії, породжені провокаціями іншим. І Майдан закликав людей розширювати сферу свою діяльність на інші площі, вулицю Грушевського, Інститутську площу, так що Євромайдан в Києві розростається. Відповідно, пройшла низка акцій багатьма містами, обласними центрами. В Рівно, відповідно, демонстранти вийшли в обласну державну адміністрацію, створили Народну раду і взяли владу в свої руки. Відбулося, відповідно, захоплення державних адміністрацій в інших містах. Сьогодні вийшли в нашу обласну адміністрацію Івано-Франківську, здійснюється прийом депутатами обласної ради. Не допустимо того, щоб ці закони, злочинні закони, які прийняті 16 січня цього року, діяли на території Коломиї.
Шановні коломияни, тішить мене те, що сьогодні і з кожним днем тут на площі нас стає все більше і більше. Те, що люди є небайдужі і не сидять по домівках біля телевізора і тільки дивляться і співчувають тому, що відбувається в місті Києві. Сьогодні штаб спротиву уже працює цілодобово. Практично по можливості стараємося надавати усіляку допомогу нашим коломиянам, жителям Надвірнянського, Косівського, Снятинського і Городенківського районів, щоб вони могли добратися до Києва. Шкодуємо, що там немає поки що можливості у такому обсязі розвернути роботу, але сподіваємося, що ці події змусять і тих депутатів, тих жителів тих районів так само активізуватися, як ми тут разом з вами.
Звертаюся до кожного з вас. Якщо ваші рідні і близькі поїхали в Київ і з ними немає зв'язку, будь ласка, давайте цю інформацію в штаб, для того, щоб ми могли допомогти у разі необхідності таким людям через центральний штаб. До нас надходить тривожна інформація про те, що наші коломияни уже є серед затриманих працівниками міліції. Ганьба те, що українська міліція закриває коломиян, закриває громадян України, які просто їдуть відстояти свої права. Це є мирні демонстранти, які не згідні з тими законодавчими ініціативами, з тими законами диктаторськими, які прийняті були так званою вже Верховною Радою. Я звертаюся до кожного з вас, хто має можливість надати нам автотранспорт, бо поки що у цьому плані проявляється байдужість. І ми повинні і це сьогодні тут сказати. Тому що всіх бажаючих не можна вивезти автобусами чи поїздами. Прошу вас, якщо ви їдете, звертайтеся сьогодні до нас. Ми на сьогоднішній день маємо проблему, що Коломийський автопарк практично жодного автобуса не дає для того, щоб ви могли поїхати. І ми Ганьба! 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 Я закликаю вас разом з депутатами міської ради сьогодні піти на особистий прийом до керівників автопарку і там спитаємо їх, чому не їдуть автобуси. Згадаємо 2004-2005 рік, вони не були такими байдужими. Ми підемо всі разом на колективний прийом до автопарку. На сьогоднішній день проблемним залишається питання, що заблоковані рахунки Коломийської міської ради. Практично наше казначейство не пропускає жодних коштів. Що це є? Блокада міста? Блокада західного регіону? Кого блокують? Свій народ? Я також хочу, щоб ми пішли на прийом до казначейства і спитали, скільки можна нам блокувати наші кошти, які ми заробили, ті податки, які ви сплатили, і ми не можемо вам виплатити ті гроші, зарплати, надбавки, купити те, що необхідно на сьогоднішній день. Я говорю про такі, можливо, нагальні, але не першочергові речі. Першочерговим, звичайно, є мобілізація нас. Нам потрібно їхати в Київ на Майдан. Нам потрібно бути там. Нам потрібно допомагати нашим коломиянам, які вже є там на Майдані.
Шановна коломийська громада, як депутат Коломийської міської ради хочу сказати, неодноразово в контексті останніх подій ми зверталися до представників партії регіонів, які прийшли по квоті партії регіонів в міську раду, щоб вони дали оцінку свого перебування у лавах партії регіонів. На сьогодні мовчанка. І сьогодні Вірніше, вчора в штаб прийшла така інформація, що Гурмак Володимир, я пам'ятаю, він в січні, 21 січня він відбував до Коломиї іще з паном Козоглодіком. Я сьогодні до нього їхала, але Козоглодіка нема. І Гурмак Володимир, 81-го року народження, проживає на вулиці Карпатській. Ця людина сьогодні потребує захисту, бо вчора було проголошено, щоб юристи не давали допомогу, він затриманий. Тому, що я хочу пов'язати з партією регіонів? Шановні представники партії регіонів, які проживають в місті Коломиї, Коломийському районі, якщо пролється кров цієї дитини, звичайно, що ми віддаємо належне всіх, і Нагіяну, і всім тих людям, що загинули, але ця дитина Гурмак, який наш вихідець з нашого краю, якщо пролється кров, чи він буде фізично надані йому, чи тілесні якісь, будемо говорити, ушкодження, ви будете відповідати. Тому протягом тижня нехай визначаються ці люди. Я розумію, що партії регіонів люди йшли за своїми дивідендами, за посадою, але настав час, коли львівські депутати обласні ініціюють імпічмент партії регіонів, коломийські регіонали мовчать. Це серце Західної України. Тому на протягом 2-3 днів ми будемо, мабуть, відслідковувати їхні моральні дії. Наступне, вчора відбувався віче. Ми прийшли, я постараюся швиденько, бо багато цих, ми підійшли до міліції. Я розумію, народ на сьогодні емоційно, як той нерв оголений, але я спостерігала збоку, коли жінка і чоловік, жінка стояла на правому крилі, чоловік на лівому, біля міліції. І жінка взяла слухавку і просто як жінка, я як з любопитства заглянула, думаю, що вона сказала, я починаю. Що починаю, мене це зацікавило. Чоловік з одного крила, жінка з другого крила почали кидати провокаційні речі. Я розумію, мітинг чого відбувається. Ми прийшли, щоби міліцію, так би мовити, як, підкажіть, так, можливо, випередити на ті дії антинародні, які вони хочуть закликати, підтримати нашу громаду. І ось вони починають кричати: жирний, валити, бити. Це були ті тітушки у нас в місті Коломиї. Тому не піддаємося на дешеві провокації, бо наше рідне місто годує пів Майдану. Ви знаєте, кожний день ми відправляємо їжу, ми фінансово забезпечені, нам не потрібно допомоги ні інших людей, дякуючи вам, люди. Ми не боїмося режиму і диктатури Януковича, і ми сьогодні маємо бути одностайні. Я дякую всім лікарям Центральної районної лікарні і медсестрам, які нещодавно принесли свою пожертву. Вам, коломияни, ми сила, ми єдині, і як ніколи ми нікого не боїмося. Слава Україні!
Шановні коломияни, от і сьогодні є скринька тут на машині. Хто має що пожертвувати, хай підходить, чисто добровільно віддає свої датки, пожертви. Так само ми не вимагаємо в автопарку, щоб вони виділили нам автобуси. Ми їм платимо за доставку наших людей в Київ і назад з Києва. І тому справедливо було сказано, що працівники цього автопарку повинні проявити громадянську активність і бути милосердними до тих людей, до містян, до міста, в якому вони живуть. У нас сьогодні на вічі є чимало представників з району. От і записка поступила, в яких рішуче критикують партію регіонів, які виступають, що треба пікетувати райдержадміністрацію, треба взяти райдержадміністрацію інше. Ви зрозумійте, що ми є місто обласного підпорядкування. Місто перше, яке виступило і проголосило загальноміський страйк в Україні. Ми свою позицію заявили, ми готові підтримати район, але для цього є районна рада, для цього є районні депутати, для цього є обласні депутати від району, які повинні проявити свою позицію, а безумовно місто підтримає їх. Тому я принагідно запрошую до слова депутата обласної ради, голову партії «Батьківщина» Петра Книшука.
Шановний, дорогий, багатостраждальний український народе, ми сьогодні стоїмо на Коломийському майдані. Ми бачимо, як наших братів і сестер у Києві нищать. Ми не можемо стояти осторонь цього. Ми повинні піднятися на боротьбу проти диктаторського режиму. І мертві, і живі, і старі, і малі, і ненароджені. Шановні, я сьогодні хочу звернутися до членів партії регіонів міста Коломиї, Коломийського району. Вийдіть, будь ласка, із цього смроду. Адже сьогодні партія регіонів нищить український народ. Тому я закликаю всіх, щоб ми забули, що таке члени партії регіонів. Тут є сьогодні святі отці. Вони зараз ходять свяченою водою по оселях. Тому, шановні члени партії регіонів, очистіть свої душі, поскидайте ті партійні квитки, вийдіть із неї. Ганьба вам!
Всіх закликаю, повинен весь район змобілізовуватися і навкруг, значить, керівництва районної ради, тому що це зараз основний осередок, джерело того життя, отої свободи. І всі, і ми, значить, і кожний в районі, кожне село, кожне, значить, селище повинно там гуртуватися. Ініціативи є, і ми подаємо свої, значить, зараз створені вже такі майданові осередки і по району. Значить, діє Гвіздецький, не знаю, чи ще Печенізький є, і по селах є, от тільки що ми повернулися з Великого Ключева, і прохання таке до всіх, значить, щоби самоорганізовувалися. Значить, і ви передавайте, будь ласка, теж по 2-3 буси самостійно, враховуючи, що ми то будемо йти пікетувати, ось, але і автопарк. Як воно повернеться, значить, яка діяти будемо всіма силами, розумом своїм, як от мирними діями. Але все-таки самоорганізація нас повинна спасти. По 2-3 буси, вахтовий метод, ось і так уже Ключів от сьогодні виїжджає. Два буси, 16 чоловік, 18 сіли і поїхали. Неділю побули, повернулися, так як в Сибір колись їхали. І свої осередки. Так у нас багато є сіл, але не хочу навіть їх всіх називати, тому що можуть бути різні ще, значить, тиски і все решта. Оце повинно бути обов'язково. Ми заявляли недовіру депутату обласної ради Михайлу Вишиванюку, раднику президента. Вартує, щоб воно прозвучало, чи ні? Як ви вважаєте? Чи вартує, щоб прозвучало те, що вчора, значить, я говорив на мітингу, що і районні, значить, населені пункти, де звідки обраний з округу Михайло Михайлович Негрич, значить, які теж заявляють, і ми говорили, значить, що не визнаємо депутата обласної ради Негрича, і там теж йому недовіру видають. Чи вартує, щоб це речення прозвучало? Ну, бо я кажу ще раз, я не боюся, от я готовий та все. Чи тюрми, значить, не страшно, ми знаємо, на що ми йдемо. І ось останнє хочу ще, значить, в даному виступі, подивіться, бачите носочки? Тут написано «Слава Україні». Це хтось із вас, можливо, хтось із бабусь сплів і передає ось тільки, що ми передаємо речі теплі. Розуміє, бачите, кожен із нас розуміє, що треба, розуміючи, значить, тримати ноги в теплі. Ну і ми розуміємо під цим змістом, що воно є, що і як діяти ми повинні. Бачите, що голова твереза, а ноги в теплі, значить, буде наша перемога, нас оберігає, як от люди оберігають тих всіх, що їдуть. Це тут дуже великий зміст, ви розумієте, що я кажу, бачите, і написала бабуся «Слава Україні!».
Слово просить мешканець Коломиї Михайло Дибач.
Мої діти на Майдані. Дивлюся я, на все серце стискається від болю, та як у кожного із нас. Так далі бути не може. Ми не можемо себе у рідному місті, у рідному районі почувати напівлюдьми, напіврабами. Я зараз чую слова, чудові слова. Люди, здайте свої квитки. Квитки цієї партії, котра нищить наших дітей, котра продає нашу свободу.
Люди, які носять по 200 гривень на вибори, це є юди, це є гірше. Юда продав Христа за 30 срібняків. Вони продали своїх дітей. Вони продали Україну за 200 гривень. Вони продали внуків своїх. Бог їм суддя. Я не хочу їх судити. У нас кожна людина має право. Хочеш бути в партії регіонів, будь в партії регіонів. Хочеш, це є твоя совість. Но коли ця партія робить з нашим народом те, що ми бачимо, коли ми посилаємо під кулі своїх дітей, не ми посилаємо, вони самі йдуть, тому що вони свідоміші від нас, багатьох, які тут стоїмо. Партію регіонів оголосити поза законом. Це є моя суб'єктивна думка.
Шановна громада, все те, що відбувається у нас зараз у державі, це спровокована, підло організована тими людьми, які повинні вас захищати, ситуація, яка склалася в нашій державі. Вони абсолютно жодного разу ні на йоту не поступилися з вами, з нами. І 16 грудня прийняли славнозвісні закони, що вивело нас всіх на вулиці. Тобто хотіли зробити нашу державу казармою. І це вже стало остаточне терпіння вам з нами. Тому вже люди не дивляться ні на опозицію, ні на влади і просто диктують, що ми маємо робити. Кажу по правді, я тільки що їду з мітингу з Великого Ключева. Пан Михайло є. Я в районну раду не повертав. Зі слухів чую, що є там представники міліції. Я казав, шановні, дзвонив виконуючому начальнику міліції і казав, заберіть відти міліцію. Тому заберіть. Я тільки що дзвонив і йому сказав, якщо в мене буде таке, я перепрошую, ви мене запитали, я чесно вам відповідаю. І я просив його, щоб міліцію забрали. Ми не маємо від кого боронитися, бо міліція має бути з народом. Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Ганьба тим, хто мішає нам будувати нашу незалежність. Ганьба!
Найперше, Григорій Сковорода, наш мандрівний філософ, був дуже мудрою людиною. Нехай Господь просвітить розум можновладців. І того Григорія Сковороду, отче, дайте в скриньку, дайте там. Скриньку сюди. Григорій Сковорода дуже мудра людина. Він казав, що світ ловив мене, але не впіймав.
Дорогі друзі, понад 3 тижні я на Майдані і знову їду туди, бо поясниця страшно мене болить і ноги, шкіра злізла з підошви тут, то я не можу. Але вже тут мене, як пан Симчич каже, який мене дуже любить, як я приходжу до нього, каже: «Отче, ви як наш вояк УПА», як мене обнімає, то я чую таку силу, таку потугу, що він мені дає далі наснагу йти на той Майдан. І я поїду туди. Що я хочу сказати? Нам усім потрібно зрозуміти і зорганізувати своє серце, свою душу, своє життя на Майдан. І тут ми його повинні також творити. Бо те, що московська чума розплодила так багато тьми в Україні, і те, що Межигірський князь темряви, яка та темрява окутує всіх нас тут по цілій Україні, ми мусимо світлом Божої любові прогнати цю темряву. І ми не маємо права бути байдужими або бути рабами оцих безсовісних людей, які втратили і віру в Бога, а прикривають себе святим Христом. Ми мусимо бути свідомі того, що проти нас повстала темрява диявольська і більшовицька червона Москва. Ми мусимо бути свідомі того, що ми, як будемо з'єднані в один кулак, в одну міць, будемо триматися купи, ми переможемо все це зло.
Христос народився. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Знаєте, я стою перед вами, мені сльози крутяться перед очима, тому що сім'я Нігояна Сергія приїхала з Нагірного Карабаху, втікала від війни там, і батько сказав, куля мою дитину наздогнала тут, в Україні. Прощення немає цій банді. Ми не можемо простити, ми не можемо вбивати, але ми повинні ігнорувати. Ми повинні всіх, кого ви знаєте із партії регіонів, з якими ви працюєте, ігноруйте, плюйте їм в лице, не розмовляйте з ними. Їхні руки в крові, тому що вони в цій партії, тому що ця партія дала наказ стріляти по наших дітях. Скільки ще? Я листаю інтернет, 21 пропавша людина на сьогоднішній день, яких не можуть знайти. Прощення цій партії не годно бути.
І ще одне. Звертаюся до жіноцтва. Я вас дуже прошу, ліпіть пироги з картоплею, з капустою, обдавайте цибулькою з олією і приносіть у міську раду. Воно зразу від'їжджає на Київ, а вони розігрівають і зігріють душу нашим коломиянам і тим всім людям, які будуть споживати, тому що це буде заряджено вашою позитивною енергією. Слава Україні!
Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У нас мирна акція, ми ніяких дій, застосування бити вікна, громити приміщення, ми цього не маємо і не будемо робити.
Керівництво, виходь! Керівництво, виходь! Керівництво, виходь! Керівництво, виходь! Керівництво, виходь! Керівництво, виходь! Автобуси! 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 Автобуси!
Ми не прийшли сюди ні вікна бити, ні автобуси бити. Ми прийшли до керівництва з конкретною вимогою, щоб вони сприяли у відправці наших делегацій у Київ на Євромайдан. Ми зараз формуємо делегацію із складу депутатів міської ради, декілька чоловік, заходимо до керівництва. Вас просимо всіх тут бути уважні, співати пісні, кричати гасла. Нема нікого.
Нова радість стала, світло ся з'явило, де пречиста Діва Мати сина породила. Пастушки з ягнятком перед ним клякають, ангели чудесні пісні співають. Христос рожденні ручки простягає на автопарки, на майдани, на Україну ласки зсилає. Христос ся рождає! Слава Україні! Звернення від нашої координаційної ради, нашого національного комітету спротиву. Будь ласка, тут скажете ще.
Ми звертаємося до вас від громади, від нашого страйкового комітету, від штабу спротиву. Просимо сприяти виїзду від громади Коломиї, в першу чергу, яка тут численно представлена.
І від громади Коломиї всього.
На сьогоднішній день у нас є брак з автобусами для виїзду в місто Київ. Хочемо почути від вас, яким чином ви можете нам посприяти.
Я був у штабі в міській раді, мене визивав Ігор Богданович, значить, згідно тої рознарядки, нами було запропоновано два виїзди. Ми два виїзди зробили. Розумієте чи ні? Але постійно, систематично виїжджати ми не маємо просто можливості, тому що в нас весь транспорт працює на маршрутах загального користування. У нас...
Зняти один маршрут зняти і один автобус можна виділити.
Ну я ж вам не сказав, що ми не будемо давати. Я ж вам не сказав.
О!
От. Але хочу, хвилиночку, хочу пояснити вам усім, панове.
Послухаємо, послухаємо.
У нас кожен день з міста Коломиї на Київ відправляються три автобуси великих. Зранку йде Косів Київ, в 19:15 Яремче Київ, у 20:00 Верховина Київ, які йдуть кожен день практично пусті, 2-3 пасажира, 50-місні автобуси, якими можна... Та на що знімати, вони їдуть в Київ кожен день, куди знімати? Розумієте чи ні? Вони кожний божий день відправляються в Київ. І на другий день у 19:45 з Києва можна приїхати, бо в нас через день є київський перевізник, розумієте чи ні?
Але ви скажіть, що білет коштує 200 гривень з одного чоловіка. І для того, щоб поїхав автобус, треба поверх 10 тисяч.
Таких коштів громада не має можливості відправляти. Ми просимо вас посприяти громаді, як інші приватні перевізники сприяють, і хоча б раз наполовину вартості якимось чином піти нам на зустріч.
Підемо, обов'язково.
Коли?
Значить, хвилиночку, значить, хто керує тою координаційною радою, щоб я завтра, значить, я даю вам особисто, значить, що я завтра о 8 годині ранку чи в 9 буду в міській раді, і я вам скажу, на яку годину буде поданий автобус.
Коли? Кажіть, коли? Ми керуємо.
Все, дякую.
Дякую.
Вітаю з перемогою!
Дякую всім вам. Я хочу вам сказати, панове, хвилину.
Молодець! Молодець! Молодець!
Весь колектив автопідприємства, розумієте, разом з Майданом. І засуджує, розумієте, ті дії нашої влади. Але повірте, розумієте, чи ні, що ми є на роботі. Друге діло перевізники, які не мають маршрутів і десь виконують рейси, то на весілля, то ще якісь, розумієте, у них зовсім інакше. Але ми, хвилиночку, але ми, Вася, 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 тихенько, але ми не відмовляємося давати і будемо давати.
Тихо!
Ваше ім'я В'ячеслав?
В'ячеслав Михайлович.
Нехай Господь благословить вас і всіх працівників на многая і благая літа.
Тихо!
Дякую вам всім.